Технологія хромакей, яку на професійному сленгу називають зеленкою, оригінальні декорації, реквізит і дизайнерське вбрання. Знімальний майданчик нового кліпу Джамали направду нагадував кіношний. Режисер Віктор Вілкс, клієнтами котрого була низка відомих артистів, узявся створювати для Джамали казку. Джамала говорила вам, что бы она хотела, какой сюжет, или вы полностью послушали трек и свое видение представили?
Не, получилось так, что 5 секунд я послушал песню, и через 5 секунд возникла вот эта история. Людей нету, там звери играют. Я написал потом еще, по-моему, 4 или 5 сценариев других.
Джамалочка, ты прекрасно выглядишь, и я услышал от тебя фразу «полная тимбартовщина».
Спасибо большое. Да. Сказать точно, что это Алиса в стране чудес, тоже нельзя. То есть, потому что она такая вроде бы сказочная, моя героиня, она то темная, то светлая. Но однозначно одно, что это навеяно фильмами Тима Бертона.
Під час знімання на майданчику було спекотніше, ніж на вулиці. Усі учасники екранізації рятувалися потужними вентиляторами, однак вони мало допомагали. До речі, як тільки я побачив цей вентилятор тут на знімальному майданчику Джамали, я відразу пригадав сюжет EmOneNews, в якому розповідалось про вокалістку гурту «Форсаж», яка ненароком засунула пальці до вентилятора і ледь не втратила один із них. Ми, звісно, EmOneNews дивимося і подібні помилки повторювати не будемо. Попри складні мікрокліматичні умови, Джамалі ще й довелося вбратися у теплу чорну сукню. Та це не єдине випробування, що випало співачці.
Что еще абсолютно ново в этом видео, я в нем танцую.
Угу.
Танцую по-настоящему. И у меня есть два вида танго в этом клипе. Это аргентинское и классическое танго. Это было очень непросто. Я думала, что, ну, в принципе, я как-то двигаюсь, да, ну, окей. Но это было очень тяжело подчинить себе свое тело.
Аби побачити свіже відео Джамали, шанувальникам слід трохи зачекати до осені.